Чому ми обираємо не тих людей і як почати обирати тих, кому ми насправді цікаві? Привіт, мене звати Олександр Яцюк, і в сьогоднішньому відео ми будемо говорити про те, чому ми часто обираємо людей, які нам не підходять, які нас не обирають, не цінують, а іноді навіть завдають болю та великого клопоту. І головне, як це змінити. Якщо ви коли-небудь були у стосунках, де відчували себе непотрібним, незначущим, де боролися за увагу, то ви не поодинокі. Це дуже поширене явище у нашому суспільстві, але важливо зрозуміти, це не випадковість, це сценарій вашого життя. З дитинства ми засвоїмо, якою буває любов. Якщо нас любили через холод, критику або дистанцію, ми починаємо сприймати це як норму нашого життя. І у дорослому житті нас притягує саме така модель поведінки. Ми шукаємо не тих, хто нас любить, а тих, хто схожий на когось із нашого минулого. Ми хочемо заслужити любов. Наче якщо я стану кращим, доведу, змінюсь, то мене полюблять і оцінять. Друзі, це не любов, це боротьба і сценарій, з якого треба виходити. У таких стосунках ми втрачаємо самого себе, живемо в тривозі. А якщо я знов не підійду? А якщо він або вона піде від мене, а якщо я не гідний цієї любові? Ми намагаємося переписати своє минуле, але біль нас не відпускає і не лікує. Він минає через усвідомлення свого сценарію. Тож, як вийти з цього кола омани? Перший крок – усвідомити свій сценарій. Запитайте себе, чому мене тягне до тих людей, які мене не обирають? Коли я вже відчував подібне в дитинстві, що я намагаюсь довести через ці стосунки? Друзі, другий крок. Дозвольте собі паузу. Не шукайте стосунків лише для того, щоб не бути на самоті, не бути одиноким. Поставте собі таке питання: хто я такий, що я намагаюсь комусь довести або сподобатись, що мене наповнює, що приносить мені радість. І третій крок – дозвольте собі бути обраним.
Ви не зобов'язані нікого переконувати. Вас можна любити просто так, без зусиль, без боротьби, без болю. На четвертому кроці не ігноруйте тих, хто до вас справді тягнеться. Часто ми відштовхуємо тих, хто нас щирий для нас, бо з ним занадто спокійно, не трясе, не мотає і не качає. Але любов – це не буря, любов – це спокій, це сприйняття, це стабільність. І останнє. Все починається з вас. Коли ви дійсно повірите, що ви гідні любові, просто так, ви почнете бачити інших людей навколо себе. Тих, хто не змушує вас страждати, а тих, з ким спокійно. А зі спокою народжується справжня близькість. Дякую, друзі, що були зі мною. Якщо ця тема вам відгукнулася, поставте лайк, залиште коментар і підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей. Пока-пока.